Так, ще раз добрий вечір. Сподіваюсь, буде гарний інтернет. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу Vilnodum. Я займаюся тим, що допомагаю людям очищувати свою підсвідомість від травматичних спогадів, від вини, від страхів, від звинувачень. І таким чином допомагаю людям зцілитися від хвороб, налагодити відносини з близькими і налагодити взагалі своє життя. І кожний вечір о двадцять першій десять на ютуб-каналі Vilnodum я проводжу колективну молитву за перемогу України у війні з Московією. Я цю молитву, цю колективну молитву проводжу для того, щоб зміцнити віру людей, зміцнити віру людей у перемогу, зміцнити впевненість в тому, що все буде добре, що все буде добре з самими людьми, що моляться, і взагалі з усіма українцями все буде добре, що настане незабаром перемога, або ем, з кожним днем буде наближатися ця перемога <clears throat> в нашій країні. Все становиться краще, краще і краще. І для того, щоб звільнити людей від страхів, тому що ми багато зараз хвилюємося, часто відбуваються, особливо в очікуванні контрнаступу українського, росіяни все більше обстрілюють наші міста і відбуваються обстріли, часто відбуваються повітряні тривоги, і це викликає велику кількість страхів і також зневіри. Також страх призводить до того, що він з'їдає, по суті, нашу віру в краще. І тому я проводжу цю молитву колективну, об'єдную людей навколо себе, щоб допомогти людям очиститися від цих страхів, допомогти звільнитися від зневіри, від сумнівів і натомість отримати Божу любов, мир, спокій і віру в перемогу. Дякую вам, що приєднуєтесь до цієї колективної молитви. Дякую вам також за ваші лайки, за ваші коментарі підтримуючі. Мені дуже цікаво ваша думка, тому, будь ласка, не стримуйте себе, пишіть свої думки щодо цієї молитви, щодо взагалі цього каналу. Мені це дуже приємно почитати, а саме головне, я таким чином удосконалююся. Я створюю кращі відео, молитви, інш, там, відео на інші теми, які для вас корисні. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях свої думки щодо цієї молитви, щодо інших моїх відео. Буду дуже вам вдячний за це.
Давайте приступимо вже безпосередньо до молитви. Для цього я вімкну слайд із коротким текстом молитви і нагадаю, що повний текст молитви знаходиться за посиланням в описі під відео. Вимкну своє зображення, щоб воно не заважало вам читати слайд. І давайте розпочнемо. З Господом Богом. Господі поможи. Так. Господь всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, відчути, побачити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх думках, свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни напали на мою країну, що обстрілюють міста, мирні міста дронами, ракетами, убивають невинних людей. Будь ласка, прошу Тебе, Господи, вибач мені. Господи, будь ласка, вибач мені. Дякую. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок, від зневіри, від сумнівів, від гордині, і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, віри в перемогу, сміливості і натхнення. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Господь всемогутній, дякую Тобі за те, що Ти заспокоюєш наші душі, за те, що очищуєш нас від страхів і натомість наповнюєш наші душі спокоєм, любов'ю, вірою в перемогу. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь всемогутній, я люблю Тебе всім серцем своїм і всією душею своєю. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, я вірю в Тебе, я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні вже другий рік триває кровопролитна війна, що Сотні тисяч людей зараз змушені зі зброєю в руках захищати свою країну, захищати своїх рідних від агресії, невмотивованої агресії Московії. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок, від сумнівів, від зневіри, від страху і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, сміливості, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти наповнюєш мене і всіх українців вірою в перемогу, що Ти даруєш нам абсолютну впевненість у тому, що незабаром буде перемога, перемога Збройних сил України, і що в нашій країні запанує мир, злагода і процвітання, що всі українці будуть жити у добробуті і в благополуччі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, я вірю в Тебе, я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, негативних переконаннях, страхах, сумнівах, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що стали причиною смертей дуже великої кількості людей, що стали причиною того, що мільйони людей втратили свої домівки, втратили свої міста, селища і стали переселенцями. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри в перемогу, натхнення. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що наповнив наші душі спокоєм, миром і вірою, вірою в перемогу, вірою у те, що все буде добре, вірою у людей, які навколо нас, вірою у те, що з нами, з нашими рідними, з нашими близькими все буде добре. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, що ти наповнюєш нас вірою і впевненістю в те, що, що все буде добре. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі, що надихаєш нас жити, жити, процвітати, шукати успіху, заробляти гроші, допомагати людям навколо, підтримувати себе і свою родину. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе, Господь Всемогутній. Я люблю тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні страждають люди, що в моїй країні люди відчувають біль, відчувають страх, відчувають докори, відчувають страх за майбутнє, за те, за, за що жити, де заробляти гроші, як потурбуватися про своїх рідних. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мене. Дякую Тобі, що очистив мене від цих неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри й натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти підтримуєш нас, що Ти підтримуєш кожного українця, де б він зараз не знаходився. Дякую Тобі, Господи, що Ти надихаєш нас вірити в краще, вірити в перемогу, що Ти надихаєш, надихаєш нас діяти, діяти і працювати на перемогу, на те, щоб у наших душах, наші душі були заповнені впевненістю в краще, вірою, миром, любов'ю, спокоєм. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти приготував для нас мир, приготував для нас процвітання, приготував для нас спокій і благополуччя. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі.
Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Господь всемогутній, я люблю тебе всім серцем своїм і всією душею своєю. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі цілком і повністю, бо я вірю в Тебе, я вірю в Тебе, Господи, я вірю в Тебе, я люблю Тебе. Господи, мені шкода, що в моїй країні триває війна. Мені шкода, що в моїй країні страждають люди. Мені шкода, що в моїй країні помирають люди від насильницької смерті. Мені шкода, Господи, що в моїй країні мільйони людей виїхали з країни, мільйони людей змінили місце проживання, стали біженцями, бо втратили житло, втратили роботу. Господи, мені дуже шкода, що так багатьом людям зараз складно. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, сміливості і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую за Твою підтримку. Дякую за те, що Ти надихаєш усіх українців. Дякую за те, що Ти підтримуєш кожного українця, де б він не перебував. Підтримуєш і захищаєш кожного, хто зараз на фронті воює. Підтримуєш духом і посилаєш добрих людей кожному, хто попав у полон. Допомагаєш кожній людині, яка зараз переживає якісь фінансові труднощі чи якісь, якусь психологічну е, трудність, е, зневіру, с-, сумніви у кращому майбутньому. Дякую тобі, Господи, що ти для кожного знаходиш можливості допомоги. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, Господи, що ти підтримуєш нас у цій війні, що ти надихаєш людей в інших країнах підтримувати нас, підтримувати молитвою, добрим побажанням, підтримувати грошима, речами, підтримувати зброєю, високоточною сучасною зброєю, що рятує життя наших солдатів і рятує життя взагалі українців, мирних жителів міст. Дякую тобі, Господи, дякую тобі. Господь Всемогутній, дякую тобі, що ти приготував для нас життя в мирі і злагоді, що ти виховуєш нас підтримувати один одного, співчувати один одному. І дякую тобі, що приготував для нас мир і процвітання на всій території України, для кожного українця. Дякую тобі, Господи, дякую тобі.
Дякую тобі, Господи. Дякую вам, дякую вам, що молилися за перемогу України у війні з Московією. Дякую. Хай Господь Бог вас береже, хай Господь Бог захищає вас і підтримує вас. Хай завжди навколо вас будуть люди, які вас підтримують, розрадять, бажають вам добра, злагоди і благополуччя. Хай у вас і ваших рідних все буде добре. Дякую вам за цю молитву. Дякую за те, що підтримуєте цю молитву, приєднуєтеся до колективної цієї молитви, коли відбувається пряма трансляція, і дивитеся в записі, також використовуєте цю молитву, молитеся. Запевняю вас, коли б ви її не дивилися, ваша молитва все однак буде почута, чи на прямій трансляції, чи пізніше. Тому що ваша душа – це ваш канал до Господа Бога. І вам достатньо просто помолитися будь-якими своїми словами, і вас уже почує Господь. А коли ви приєднуєтесь до групи людей, то будьте певні, що утворюється таким чином колективна молитва, колективне прохання, на що Господь Бог обов'язково почує і допоможе. Дякую вам за це. Дякую. Також ще раз закликаю, ставте лайки цьому, цьому відео, щоб я розумів, що вам подобається. І дуже чекаю від вас коментарів про те, що ви думаєте про цю молитву. Також, можливо, про яке, що б ви хотіли більше на цьому каналі бачити, чому ви підписуєтесь на цей канал. Це мене все надихає удосконалюватися, розширяти канал, додати нові відео, корисні для вас. Тому дуже вам за це вдячний. Будь ласка, пишіть коментарі, я всі їх обов'язково прочитаю і дам відповідь. Дякую вам. Слава Господу Богу, слава Україні, слава сміливим людям у Збройних силах України. І дякую вам.